Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвійчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Paslon Олександра, я практикуючий психолог, казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про чоловіка, про роль мужчини, мужчина, який є вже такий дорослий, зрілий, да, який перейшов всі ці виклики, да, героїчного кола, да, який здолав свого внутрішнього дракона або зовнішнього, і став таки чоловіком. Це про такі ролі, як чоловік-батько, чоловік-партнер, да, чоловік-воїн, захисник, чоловік-хазяїн.
Ну, як ви сказали, це чоловік, який вже перейшов всі виклики, в нього точно є відповідальність за своє життя, і він може, там, скажімо, будувати свою сім'ю, брати частину відповідальності свою за сім'ю, може там, зрощувати, навчати дітей, може бути партнером зі своєю жінкою. Це такий чоловік, який може добувати, реалізовувати, діяти, який вміє захищати і, ну, от, щось створювати із хаосу, робити щось конструктивне, щось стале. В нього є напрямок, він знає, чого він хоче, він іде і досягає. Він може так опікуватися, там, наприклад, жінкою, дітьми. Чи, ну, от, якщо ми говоримо саме про роль батька, то це такий чоловік, який може і наставляти, і там, ну, чомусь навчати, і дійсно опікуватися.
Угу.
І в цій ролі, як і в будь-якій, може бути перекос, ну, скажімо, в негатив.
Угу.
А якщо, наприклад, це прям батько-батько, то він може там, бути батьком для своєї дружини.
Угу.
От. А вона, в свою чергу, може бути дівчинкою такою, яка ще там не виросла і не пройшла свої якісь там шляхи, виклики. І це такі досить цікаві стосунки. От, в принципі, як і там чоловік-хлопчик і його дружина-мати. От, і, до речі, в таких стосунках рано чи пізно може з'являтися, ну, от таке от нехтування партнером, тим, який, скажімо, залишився ще там десь на початку свого психічного розвитку, там, наприклад, Якщо ми говоримо про чоловіка-сина, так, або про жінку-дівчинку. І секс в такій парі, він також рано чи пізно зникає, тому що спати з там дитиною чи там зі своїм батьком, ну, таке собі.
Да, табу, да?
Угу.
Чоловік-воїн, чоловік-захисник. Він захищає не лише там, він обирає якусь таку кар'єру, де він захищає територію не тільки власну, а ще й якусь більшу. Так? Він не завжди може створювати сім'ю, він може бути одинаком, тому що він тоді присвячує все своє життя саме безпеці, охороні. Він обирає такий шлях, так, йому складніше щось будувати стосунки, наприклад. Да? Він обирає стосунки з кар'єрою таким чином. Ну, або там з країною, якою він опікується, да? Або системою, якою він опікується. Там можна, звісно, пофантазувати, що це чоловік, якщо він створює родину, то захисник перегукується з батьком таким, да, який там, от, там маєш бути стільки-то, там безпека, ну така на рівні параної навіть, да, що там не можна там це говорити, не можна це говорити, вимикайте там, ну, щось таке, знаєте, трохи такий перекос може бути.
Угу. Угу. Ну, це, наприклад, якщо там ми бачимо якісь фільми там, типу про супергероїв чи там якихось супершпигунів, і якщо в них є сім'я, то вони там про такі от, про захист, да, там дуже так.
Надмірний, да, такий, надлишковий, ну, я ж кажу, параноїдальний трохи, да, якоюсь мірою.
Угу. Угу.
Чоловік-хазяїн, ну, це так, як чоловік-партнер, да, чоловік, який вміє створювати, і ще й чоловік-творець, так, який вміє створювати, зрощувати, отримувати результати, плоди своєї діяльності або будь-чого, так. Він дбає про свою територію, про свою родину, в цьому сенсі захищає, да, опікується.
Він хазяйновитий, він будує, теж він щось створює. Ну, тобто це все от воно як про одне. Тобто, якщо чоловік досяг цього рівня, він до нього дійшов, то в нього, в принципі, є всього потрошку.
Ну, або в глобальному сенсі багато всього справді. І там він може, досягнувши певного, там, певної сходинки, він рухається далі, вперед, він ставить собі якісь нові цілі, нові горизонти, підпорядковує їх, досягає їх. Да. І да, за підтримки, звісно, родини, дружини найголовніше. Да. Це такий для мене зрілий мужчина, зрілий чоловік, реалізований.
І впевнений.
Ну так. Ну, впевненість, вона напрацьовується тим, що я можу, я бачу результати своєї діяльності, так?
Угу.
От, так, впевнений, зрілий, такий з гідністю. Да? Іноді є перекоси, звісно. Да? І таких перекосів ми часто багато зустрічаємо, таких, де там повчань багато, де там багато якихось, знаєте, зі своєї нереалізованості я дивлюся на інших людей і знаю, як їм краще це зробити, наприклад. Да? Ну, замість того, щоб подивитися в своє життя і намагатися реалізувати щось.
Так, або чоловік може, скажімо, не захищати конструктивно, а там, наприклад, конфліктувати просто заради конфлікту. А як дуже часто ми можемо бачити там в парі, коли там дружина, наприклад, подає на розлучення, тому що, ну, чоловік такий відвертий тиран, і він робить все для того, аби відібрати дитину у дружини, просто щоб зробити їй боляче, просто для того, аби помститися, або, ну, от, конфлікт заради конфлікту, просто щоб відіграти це.
Угу.
Або, наприклад, там, ну, от, чоловік такий досить тиранічний, ну, в принципі, вже трохи сказали про це, так, що там ні, ти нікуди не підеш, що стосується ж там, що дітей, що дружини, тому що я знаю, як краще, там мені мають звітувати, там дзвонити, писати, в будь-який момент, коли я подзвоню, мають брати трубку, тому що там, якщо ні, то це все скандал і тому подібне.
Угу.
Такі чоловіки можуть, до речі, досягати непоганих успіхів у владі, можуть гарно <laughs> керувати.
Угу.
От, ну, і ми зараз можемо спостерігати деяких таких особистостей. От, але якщо заглиблюватися, то це про, ну, для мене, про якусь компенсацію чогось. От, і там якісь страхи, якась своя така невпевненість, і треба довести, треба якось тримати в страху, тому що вони там дуже плутають повагу, там, любов зі страхом. Ми вже говорили, у нас є відео про потреби і психопатів при владі, там трохи детальніше про це.
Сюди ще належить такий прояв, як чоловік-мисливець, ну тобто він полює за будь-чим. Да? Ще може бути чоловік-блукач, такий мандрівник, да? От, там чоловік, ну, скоріше, чоловік-дослідник, це в більшій мірі тут і можна сказати про юнака, що туди він теж належить, але якщо він чоловік-дослідник, він не тільки, ну, там, Він може бути і теоретиком, вченим, так? І це вже туди більше до мудреця, так, в якійсь мірі. Чоловік зрілий, реалізований, так, він рухається впевнено вперед, досягає певні цілі свої, да, ставить нові. От, і він, зрештою, переходить в наступну роль свою, і це вже вона не має певних вікових меж, так, бо це можна напрацювати там і в 30 років, і там в 35, 40, 50 років, і стати таким мудрецем, про якого ми з вами поговоримо в наступному відео.
Тож, побачимось!